Малята, добрий день! Продовжуємо разом з вами читати книжечку Дарунок Різдвяної зірки. І сьогодні наступна історія, яка називається Подарунок на Різдво. Був зимовий різдвяний вечір. За сніженими вуличками міста поспішали перехожі, щоб встигнути купити подарунки до закриття останніх крамниць. Тисячі вогників мережкіну у вітринах, спокушаючи екзотичними фруктами, ласощами, всілякими святковими дарунками. Перед однією із них зупинився Андрійко. У білій курці і комидній червоній шапці з помпоном він спостерігав за людьми, ловив у долоні сніжинки, але зовсім цьому снігу не радів. Адже два тижні тому надіслав святому Миколаєві листа, у якому написав. На святвечір я хочу отримати другу маму. Другу, бо першої він не пам'ятав, попри те, що її фотографії стояли у красивих рамках на комоді у татовій кімнаті. Став усміхнена пані із білявими кучерінками на лобі, жила на небі з янголами. Так говорив тато. Андрійко часто уявляв собі, що його мама такий собі золотоволосий янгол, який танцює і бавиться в хмарах. Але бували хвилини, коли йому ставало сумно, особливо тоді, коли у садочку він зіграв головну роль у виставі на День Матері, а прийшли тільки тато і бабуся Христина. Зрештою, вони від початку були вдвох з татом, але ж тато це зовсім не те саме, що мама. Відколи хлопчик надіслав листа Миколаю, він уявляв собі прекрасну золотоволосу волосу пані, яка разом із бабусею і його татом готується до святвечора, накриває стіл білосніжною скатертиною, розставляє тарілки, а потім біжить до кухні, де у духовці точуться маківники. Оце було б добре. Сьогодні святвечір, але святий Миколай чомусь мами йому не приніс. Вуличка була вже майже порожня. Андрій постіпив зуби, сів на лавці перед зачиненою крамничкою з іграшками і глянув на почорніле небо, на якому саме цієї миті з'явилася перша зірка. Ой, вигукнув він, коли згори на нього став падати дощ, зі слівних зірочок. Повітря завирувало, і перед хлопцем раптом зупинилися красиві золоті сани із дзвіночками. Трр. Скіру, Дульфе. Весело вигукнув, звертаючись до північного оленя святий Миколай, а Андрійко здивовано кулачками очі. Це був справжній святий Миколай із довгою білою бородою і в окулярах, надітих на кінчик носа, його червоний кожух тріпотів на вітрі, а навколо танцювали білі У Усани були пряжені. Чотири пари рогатих північних оленів на чолі із Рудольфом. Червоний ніс, якого світився в темноті. Ох ти ж і нетерплячий, Андрійку. Що ти таке вигадав? На дворі чекати на подарунки? Миколай погладив довгу бороду і підморгнув хлопчикові. Не може бути, звідки він знає моє ім'я. Андрійко здивовано роззявив рота. Тим часом Миколай вийняв свічку, подмухав на неї, і вона запалала. Зненацька з його кожуха на хідник посипалися прикрашені глазур'ю пряники. Невже в мене дірав кишені? Вигукнув святий Миколай і широко усміхнувся. А навколо нього розлилося сяйво ясне, як від вуличного ліхтаря. Бери Андрійку, прошу. Миколай подав йому видній пряничок у вигляді з сердечка і звернувся до Рудольфа. Як ти вважаєш, чи Андрійко був вічливий протягом цілого року? Хм, північний олень схвально ворухнув носом. Тоді він отримає подарунок. Погодився Миколай, мушу тільки перевірити, про що Андрійко мене попросив. І з другої кишені Миколай вийняв зім'ятий папірець, на якому були записані імена дітей і подарунки, які кожен із них мав отримати. Він повільно розгортав його, і Андрійкові здавалося, що цьому не буде кінця. Миколай став читати, а коли дійшов до Андрійка, зупинився і спохмурнів. «Хм, це не легко. Ти хочеш, щоб я подарував тобі другу маму? Ну то що ж, не журися, я спробую здійснити це бажання, попри те, що в такій делікатній справі ніколи не знаєш, чого чекати. Він поворошив вусами і звів брови. Мені на думку спала одна ідея. Їдьмо. Святий Миколай підняв Андрійка, усадовив на сани, а тоді цмокнув до північного оленя. Сани відразу знялися в повітря і попливли осяяним зірками небом. О! у захваті вигукнув хлопець. Адже це була чудова подорож. Упряжка промчала зірки, що мерехтіли у тумані заметіли, а полозі саней залишали по собі малюнки у вигляді квітів, наче вони їхали ковзанкою. Хочіше, підганяв північних оленів Миколай. Він пояснив. Ми вчимо до фабрики подарунків, на які ельфи саме готують останні іграшки. Уяви, я забув ляльку і коника для маленької Марінки. Ця дівчинка в списку вічливих дітей. Тож буде дуже прикро, якщо вона нічого не отримає. Пррр. Святий Миколай осадив упряжку, спустився на землю і опинився у місці, яке мало вигляд величезної строкатої фабрики. У відчиненому настріч приміщенні на конвеєрі у поті чола працювали сотні маленьких створінь, кривітні гноми у кольорових шапочках, допомагали крилатим ельфам вигадувати і створювати іграшки, а потім пакували їх у кольорові коробки і перев'язували стрічками. Декілька із них побачили, Бачила Миколая і підбігла до сани. Катастрофа. Я не взяв подарунка для Маринки, пояснив Миколай сором'язливо. Мабуть, через ці окуляри сповзли з носа і, ймовірно, тоді і прогавив». Погномили лише покивали горівками, щось забалькотіли своєю мовою, а тоді найстарший із них зі срібною бородою пішов шукати подарунок. Хода його була непевна, як у моряка, і що миті він бурмотів собі підніс. Хей йо хей хо! За хвилину оном повернувся із великою лялькою, що вміла розмовляти і плюшевим коником. Ось вони, зрадів Миколай, і відразу на серці йому полегшало. Він пояснив, що зроду такого не траплялося, щоб я вічливій дитині не приніс подарунка. Він сховав ляльку і коника в мішок і звернувся до Родольфа. Ми повертаємося на землю. Дорога назад була ще коротша. Миколай наказав північним оленям шукати селище й будинок, у якому мешкала Марінка. «Стійте, це тут. Перед ними був маленький будиночок із червоної цегли, над яким весело димів димар. На дверях висів ялинцевий вінок, оздоблений гірляндами і кульками, а на ганку лежав червоний пілимок із написом Ласкаво просимо. Хлопець пішов був до ганку, але Миколай схопив його за руку. Ні, прошепотів йому на вухо. Ми війдемо іншим шляхом. Хто бачив, щоб Миколай входив з подарунками ось так, звичайно, у двері. Він стрибнув на дах і потягнув за собою Андрійка. О, Боже, злякався хлопець, глянувши вниз. Сподіваюся, що він не накаже мені злізти з даху, подумав він. Миколай закинув собі на спину мішок і хотів спуститися через димохідний отвір, однак не зміг туди пролізти. На Бога, забурмотів він, я не пролізу в цей димар. Хтось таке бачив, він для мене заузький. Ха ха-ха. захихотіли мишки, які саме вилізли із нірки і побачили дивного гнома над димарем. Ти затувстий. Вони залоскотали його хвостиками по носику. Апчі! Апчі! Миколай чихнув так сильно, що подарунки випали з мішка і посипалися через отвір, все просто до підвішеної марінкою шкарпетки. Апчі, ну то й добре, зрадів він. А тепер, Андрійку, ти мусиш сам спуститися до кімнати. І перш ніж хлопець встиг щось сказати, легенько його підштовхнув. Щасти, вжух. Андрійко пролетів услід за подарунками і приземлився просто біля переляканої Маринки. Дівчинка сама роздивлялася ляльку, яка вміла розмовляти, і коника вона була впевнена, що подарунки засунула до шкарпетки мама. Ай! злякалася Марінка, побачивши несподіваного гостя. Аптрушилася від сажі, звідки ти тут узявся? Її очі були великі, схожі на блюдця, а стали ще більшими, коли Андрійко розповів про святого Миколая і візит на фабрику ельфів. Ой, та це справжній Миколай приніс мені ляльку і коника. Я написала йому листа і укинула до скриньки біля будинку, але вже трохи. Перестала в нього вірити, ну лише трошечки. Вона розсміялася і підстрібнула з радощів. Навряд чи я мала рацію, адже ти про все це розповідаєш. Ну і з'явився через димар. Донечко, ти з ким розмовляєш? почули діти голос Маринчиної мами. Господи, занепокоївся Андрійко. Адже я не скажу їй, що впав з неба. Мамо, у нас гість, вигукнула дівчинка, і вже за мить на порозі кімнати з'явилася здивована пані Тетяна. Який гість? Адже вона не зауважила, щоб хтось входив у будинок. Я, я переплутав будинки і постукав до вас, затинаючись, промовив Андрійко, вигадуючи веселу історію. Марінка мені відчинила і. він зітхнув з полегшенням. І цілосвятовиче так таки відбувається? занервувалася пані Тетяна, побачивши хлопчика у кімнаті. Ти загубився? Ну, нічого. Запрошую вас до кухні. Зараз будуть готові маківники. І вона побігла з дітьми до великої світлої кухні, із якої будинком ширився приємний запах. Жінка наділа товсті рукавиці і витягла із духовки форми із маківниками. Може, у тебе є номер батьків? Спитала вона, і Андрійко лише тепер згадав, що є. Телефон тата був записаний на картці у кишені куртки. Тоді я зараз зателефоную твоєму татові, бо він стоту дуже нервується, бідний. А ви посідьте тут і покрийте глазур'ю пряники, усміхнулася пані Тетяна. Глазурування пряникових сердечок, солодкою білою масою це найприємніша річ, вирішив Андрійко, замурзавши. В глазурі ручки і личико. Пані Тетяна вже телефонувала панові Богдану, який саме шукав сина. Потім вона сіла в кухні і стала розповідати дітям про найважливішу уроці вечерю. Це незвичайна урочистість. І її початок визначає перша зірочка, яка повинна нам нагадувати віфлеємську зорю. Саме вона супроводжувала мудреців зі сходу. Коли ті йшли вклонитися маленькому Ісусові, після появи зірочки ми починаємо вечерю, яка складається із 12 страв. Адже саме стільки було апостолів, ми накриваємо стіл білою скатертиною і кладемо під неї сіно. Багато років тому сіном застилали всю підлогу, тоді як на стіл сіпали зерно, щоб у селян був добрий урожай. А у селі також пригощали тварин хлібом. Казала жінка, і Андрій послухав усе це, роздягавши рота. Як приємно в цьому домі, де всі добрі, усміхаються, подумав він, аж тут пролунав дзвінок у двері. Це, напевно, тато. Як ти тут опинився? здивувався пан Богдан, побачивши Андрійка. Справжнє диво на різдво. Диво. повторював він, радісно, стискаючи сина, так міцно, що хлопчикові забракло повітря. Святий Миколай мене привіз, просипотів він, але його слова заглушив сміх. Ну, ти любиш жартувати. Тато підозрював, що найімовірніше Андрійко просто загубився і постукав у перші ліпші двері. Ой-ой-ой, я так зажурився. І він розповів пані Тетяні, як розпитував сусідів, заглядав усі закапилки, у яких Андрійко попоробляв гаяти час. Знаєте, пані, який це бешкетник!» поки тато усе це розповідав, на личку хлопчика розквітала усмішка, адже він знав, що той насправді піклується про нього. Урешті, коли я вже вирішив звернутися у поліцію, мені зателефонували ви. Неймовірно, я дуже вдячний. Тато глянув на маму Маринки так палко, що ця жінка аж розчервонілася. Тоді, якщо вже так сталося, може, ви з Андрійком залишитися у нас на святвечір. Запитала вона несміло. Хоч ненадовго. Маринка буде щаслива. Вони неї небагато друзів, а я бачу, що з Андрійком вони вже рішували». Тато подивився на сина і помітив у його очах радість, якої давно не бачив. Потім перевів погляд на чарівливу усміхнену пані Тетяну і подумав, що навряд чи тільки діти будуть щасливі, якщо проведуть спільно цей надзвичайний вечір. Нам буде дуже приємно. Казав він зворушено, а Андрійко аж підстрібнув і заверішав від радощів. Святвичір, вечір! Свят вечір Діти побігли до кімнати, де біля каміна, у якому весело горів вогонь, стояла висока, аж до стелі ялинка. Незабаром на ній колихалися різноварні кульки й цукерки. На гілках підстрибували клони, висіли пряники, червоні яблучка, і все це було оповите. Золотими ланцюжками і сухозлітками. злітками. Стук-тук-тук почув Андрійко обережний стукіт у сіпку. Він підбіг до вікна, розчинив його і у кімнату полинуло бадьоре морозне повітря. Хто там? спитав хлопчик і побачив перед собою святого Миколая. Це подарунок для тебе. Миколай подав йому срібну зірку. Хай вона завжди освітлює твій шлях. Святий усміхнувся і зник разом з упражкою у темряві ночі, перш ніж Андрійко встиг йому подякувати. Ох, яка красива! Марінка взяла з його рук зірочку і примостила на верхівку різдвяного деревця. Це на щастя. Усі врешті сіли до столу, накритого сніжно-білою скатертиною. Тато запалив свічки і поклав сіно під скатертину. Тато, це наш найкращий святвечір, еге ж? Твоя правда, синку. Пан Богдан трохи зніяковів, але насправді вони обидва почувалися тут чудово. І річ була не у дванадцяти стравах, що їх пані Тетяна вносила до їдальні, а у материнському теплі, з яким частувала гостей. У Андрійка аж слина з рота потекла, коли він побачив тарілки із захолодженим, смаженим коропом, оселедцем у сметані, варениками із капустою та грибами. А як пахло, дуже смачно. Пані Тетяна принесла ще одну тарілку і поставила на стіл. Для несподіваного гостя посміхнулася вона щиро. Адже цього вечора гостей не бракувало. Жінка підійшла до Андрієвого тата, переламала пампушку і подала половині панові Богдану, розцілувавши його у обидві щоки, щасливого Різдва, а потім міцно обійняла Андрійка. Тепер хлопчик зрозумів, що одержив від Святого Миколая найпрекрасніший подарунок у житті. Він почувався таким щасливим. Ось така історія малята. Дякую вам за увагу!